Треба тако жити просто по-простішому, знаєш.
Якщо у вас згорів бліндаж, не потрібно засмучуватись, завжди можна запекти картошечку.
Коли ви задумаєтесь про те, що у вас хренова робота, просто подумайте про те, що є хлопці, які риють окоп на нулі.
Сань, всіх грошей не заробиш. Всю роботу не переробиш. Треба тако жити просто по-простішому, знаєш. Тако просто береш тако тих два огірка, того помідора, якого сала, приїжджаєш, вогник зробили, посмажили собі, поговорили. Оце в цьому суть, Сань.